Є в світі незвідана сила, що здатна дістатись небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терни невдачі, рятує з лап сатани. Ця сила дарує прощення за найстрашніші з гріхів, проводить у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків. Ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду, спиняє гарячий вулкан. Її неможливо спинити.